Тільки в Ісусі знаходиться кінець мук та проклять. Життя знаходить нові цілі, ілюзії та міражі йдуть, а замість них приходять тверезий погляд та ясне бачення. Але питання в тому, кому ми сьогодні поклоняємося, життю чи смерті. Перша смерть – це тільки початок смерті, а смерть друга – це те, в чому людина буде перебувати вічно, це тлінне тіло, від якого неможливо позбутися. У Марка 9:44, де черви не вмирають і вогонь не гасне. Якщо ми з'єднуємо з Христом, то стаємо одним тілом, то всі гріхи наші опинилися на Ісусі. Ісус Христос помер, і ми померли разом з Ним. Він пішов в пекло, переміг і забрав ключі пекла та смерті. І якщо ми в ньому, то ми є переможцями. Ісус воскрес для нашого виправдання, щоб ми туди не потрапили. Нам не страшно помирати, тому що